Кава з медом. Я знаю, що це звучить дуже незвично для вас, бо, як правило, в каву кидають або сироп, або цукор. Цукор. Нам всім говорили, що мед не можна кидати в гарячу воду, тобто в чай, в каву, бо ж утворюється якийсь там яд, або мед втрачає всі свої корисні властивості, які він має, коли він отакий зацукрований, там в банці заліпленій, і по якій тече мед. Насправді це неправда. Нас трошечки обманюють. Я хочу розвіяти оцю вашу, ваші знання про мед і про цукор. Під час попадання фруктози і глюкози в гарячий напій, в чай, в каву утворюється гідроксиметилфурфурол. Він утворюється як при попаданні меду в гарячий розчин, в гарячу воду, так само і від цукру. Тобто у будь-якому варенні, яке ми варимо і думаємо, що воно таке натуральне, натуральне стоїть у нас десь там в пивниці або в погребі, має той самий гідроксиметилфурфурол. Будь-що, що ми робимо там пляцки, млинці і додаємо туди цукор, якщо воно о, потрапляє в термічну обробку вище як сто градусів, також утворюється гідроксиметилфурфурол. Тобто, якщо ми вкидаємо цукор в каву або в чай, він такий самий точно ядовитий, як і кава з медом. Тобто, смачної кави з медом.